Такий, я не буду його регалії називати.
Кошицька Ольга Яківна, дружина, дружина письменника.
Стецюк Володимир Васильович, видавець, директор видавничого дому, криворізький письменник,
Лідія Челнокова,
поетеса.
Поетеса.
Балабат Любов Олександрівна у нас голова товариства «Просвіта».
Думанський Володимир Тадейович, письменник, журналіст.
Мудра Жанна Георгіївна, спеціаліст відділу культури. Іваницький Ераст Анатолійович до нас завітав, поет Бард. Зубко Людмила Іванівна до нас прийшла, журналіст, керівник юнацького прес-центру «Погляд».
У творі кожне слово повинно бути цілеспрямовано, речення стислі. А сам літературний твір може бути об'єднаний, але цьому повинно бути багато змісту, про багато що сказано. Від назви нарису повісті також багато що значить. Я люблю найбі... Я люблю нешаблонні назви книг. Виношую думку написати нарис «Планета, імення, будова» із мікрооповідань побудовую нарис.
Пам'яті й серці. Ота така несподівана усмішка і ота прямо-таки дивна, я б сказав, благородна скромність і сором'язливість, які примушували його ніяковіти від будь-якої найменшої похвали. В нього, в його зовнішності було щось від професійного робітника, який знає, що таке фізична праця. Це було його в жилавих міцних руках, в манері ходити, адже він все-таки ж був і довге, довге життя був робітником, монтажником верхолазом і інтелігентом. Це було в його допитливих очах, в розміркованості. Він любив і цінував життя, і ще надзвичайно любив слово.
Із листа до брата. Я, я людина вельми прискіплива. І до нудоти прискіплива до самого себе.
Мене я декого знаю. Завдяки, я скажу одній людині, це Наталії Вашкевич, я завжди присутня на таких ось заходах. Якщо б не вона, я б, мабуть, на них, ну, не попала, тому що і працюю вже на цьому районі і так далі. Але я хочу при всіх сказати дякую, тому що дійсно я тоді в центрі завжди, в центрі і раніше, коли дев'яності роки були, тільки почали ми дізнаватися про деякі імена, завдяки просвіті, яка тоді, ну, активно працювала в цьому плані, скажімо, і попросили мене, щоб я провела урок пам'яті. Якраз п'ятого Жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року виповнилося двадцять три роки, як вже не було Івана Кошицького. Ви знаєте, що помер він тридцять вісім років, зовсім молодою людиною. І тоді дійсно ми з дітворою нашої тоді на той час вісімдесят шостої школи ми приготували такий урок пам'яті, на який мені повезло, була і Олександра Юріївна. Наприклад, до груші. Натиснув на кнопку, і груша забалакає голосами тих, хто колись тут сидів, обнімаючись, цілувався, присягав комусь на любов та вірність. Здається мені, і ось тут якраз оті слова, що гарні слова не повинні зникати отак без сліду, ті, які ми не вимовляємо, а випромінюємо очима, серцем, усмішкою. Скільки я тих слів під цією грушею для Олі своєї випромінив, а вона мені. Хіба це просто груша, як подумати по-людськи? Архів, а не груша.
Себе на місці. В них душа відкрита. Те, що мені потрібно для майбутньої творчості літературної.
Української мови, а й не російської мови.
Його охоче друкували.
Зараз в нашому залі лунає одна із улюблених українських пісень «Чорнобривці».
Чорнобривці насіяла мати надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
За активну робкорівську діяльність. Його преміювали почесними грамотами. Він лауреат обласної комсомольської премії імені поета-підпільника Миколи Шутякіна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Лауреат премії імені комсомолу Кривбасу, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Лауреат премії імені Івана Бабушкіна два роки підряд, тисяча дев'ятсот сімдесят перший — сімдесят другий роки. Дипломи першого ступеня. В бібліотеці в нас зберігаються дві його книжечки «Спалахи на вежах» і «Кому сняться мавки». Тут, бачите, на виставки на ній хватило.
Потім збірка «До голубих Уральських гір». Це сюди війшли твори авторів міст побратимів Дніпропетровська, Саратова і Свердловська. Там надрукована повість «Причащаюся небом». Зараз я до слова хочу запросити Ніну Богданівну Михайличенко.
Мабуть, неділя вечір, коли наша криворізька земля упокоїла навіки Івана Олексійовича. Справа в тому, що мій чоловік Михайличенко і Іван Олексійович, вони були, як би сказати, як оце два, дві, дві руки отак дуже міцно склеплені. Вони дуже дружили, вони якось по-братському любили один одного. Але за клопотами, за роботою, того, що я на свою роботу, можна сказати, не, не зовсім легку фізично і дуже відповідальну, часто і густо йшла вже на шість годин ранку на наряд на шахту. І після всіх засідачок, отаких бурливих, поверталася додому з дитиною з дитячого садка вже після шостої години вечора. То не було коли нам, як би сказати, якось зібратися і познайомитися, не, не випадало. Тільки пам'ятаю, Володя дуже часто і дуже тепло розповідав, який він собі є, що це робітник, від кореня робітник, але це чистої води інтелігент, це дуже культурна, вихована і надзвичайно благородна людина, у якої на першому місці з, з усіх показників людяності завжди стояла людська совість.
Не є, як не є, і закони її поважай, людиною входь до її володінь, а не завойовником. Для тебе тут усе наготовлено, і для душі, і для тіла, як кажуть. Бери, користуйся, але будь людиною залізною, яка зветься просто душевна доблесть. А які сценічні його мініатюри «Яблука», «Відро дзвінкої тиші», «Громова тиша». Ось хоча б проаналізувати мініатюру «Відро дзвінкої тиші». В кількох репліках маємо час минулий і теперішній вічний любовний трикутник, коли кохана стала дружиною друга. Спогади ж про далеке дитинство, хоч і мілкувато печальні, але такі необхідні, як ліки заболеному серцю. Іван Кошицький поважав людей праці, митців, художників, композиторів. Це звучить і в його творах, як і захоплення рідною природою, як вічний пошук, як вічний пошук відповіді про призначення людини на землі. Для мене неоромантик Кошицький має багато спільного з Олександром Довженком, Григором Тютюнником. Народившись на Житомирщині в родині сільського вчителя, приїхав на початку шістдесятих років на новобудови Кривого Рогу. Зріднився з нашим гірницьким краєм, захоплювався його людьми, їх шляхетними вчинками, умінням творити красу, але все ж відчував біль за людське зло, бридився непорядністю у всіх її проявах. Земного життя письменнику було відміряно тридцять вісім років, але його ім'я пам'ятають в нашому місті завдяки тій Цій книзі, завдяки його рідним, дружині, синові, онуку, теж Івану Олексійовичу Кошицькому, завдяки тому, що бібліотека номер сім названа на його ім'я.
Хотів би сказати, що для української діаспори Кривого Рогу такі імена, як Михайличенко, Пронченко, Хоменко і Кошицький – це знакові фігури місцевої і не лише в місцевій літературі, і вважаю, що в українських, справді в українських школах е, програма літератури рідного краю повинна починатися саме з них, саме з вивчення їхньої творчості, не дивлячись на те, що вони жили і творили доволі специфічний період радянський, вони змогли донести, донести до нас своє високохудожнє українське слово.
Між собою чимось, ставленням до людей, до природи. Про Івана Кошицького, як він прийшов до мене, як я потім ділюся з цим іменем з іншими людьми. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вийшла в «Червоному гірнику» моя перша і єдина оплачувана малесенька заміточка про новелу «Зелене полум'я». На ті часи по всеукраїнському радіо звучало як літературне читання, от театр перед мікрофоном звучала ця новела. Я розказала про це Вороновій Тетяні Петрівні, багато людей знають це ім'я, не треба коментувати. Вона мені каже, а я знала цю людину, це високоінтелігентна людина, на жаль, його немає, в місті є його дружина. А ти напиши свій відгук на цю передачу. І це було, була перша моя така малесенька робота. Ще я підписалася, вчителька сто двадцять першої школи, я тоді там працювала. От. З Тетяною Петрівною мені вдалося через неї налагодити зв'язки з Олександрою Іллівною Кошицькою. Спочатку це був телефонний дзвінок, зустріч. Вона в той час жила по вулиці Карбишева, будинок тринадцять, квартира тридцять. Я до неї приїздила в гості. От, вона дуже така важка на підйом, десь вийти. Єдиний раз вона прийшла в вісімдесят шосту школу, потім, коли п'ятнадцять років тому відзначали шістдесятиріччя Кошицького, це подія відбувалася в Народнику Леніна, в будинку культури за сприянням Тернівської міської районної ради. От, все це так було широко зроблено.
Що дуже багато втрачено, принаймні з того, про що мріялось і як хотілося. У зв'язку з цим сьогодні о шостій годині по вулиці Орджонікідзе, вісім Євгенія Лук'янівна Федаш збирає представників національно-демократичних сил міста для того, щоб подумати, порадитись, як нам справді відзначити цей захід, щоб він не був такий, знаєте, жалюгідний. Ну що, ми не даремно тут і Наталя Володимирівна перша сказала, що ми діаспора на своїй землі, і Володимир Стецюк сьогодні це повторив.
Присвятив вірш «Остання зустріч» Іван Кулік. Наша зустріч остання була, ніби вчора, і її не потьмарять в уяві роки. Ти спокійно сказав, що приречено хворий, пам'ятаю прощальний твій потиск руки. Зневажав ти канони нудні і режими.